Представники самоврядування угорського міста Фенєшлітке вже не вперше приїжджають до України з гуманітарною допомогою. Цього разу мер міста передав обласній психіатричній лікарні в місті Берегово генератор, який для закладу надіслав Будапештський фонд А Б Ц. Очільник міста Фенєшлітке Мігай Тібор Марта розповів, що з початку війни в Україні їхня громада виконує координаційну роль. За їх участю до цього часу до України і на Закарпаття в тому числі було доправлено допомогу загальною вартістю у триста тисяч євро.
Mindenképpen első lépésem az volt, hogy beleálltunk február huszonötödikén
Уже з двадцять четвертого лютого ми з моїми друзями та депутатським корпусом прийняли рішення координувати перші вантажні допомоги. Спершу це були місцеві пожертви, але потім коло учасників поширилося, і тепер вже є донори з Австрії, Німеччини, Бельгії, Нідерландів та Хорватії. Вантажі переправлялися через нас. Була допомога і від багатьох угорських підприємців та від терміналу «Іст-Вест». Так, на сьогодні ми підрахували, що загальна вартість допомоги, переданої Україні, складає приблизно триста тисяч євро. Ми приїжджали з вантажами до України вже більше, ніж шістдесят разів. Координаційну роботу, яку виконує місцеве самоврядування Фенєшлітке, підтримує і Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород. Адже, будучи знайомими з місцевими потребами, вони можуть зорієнтуватися та обрати нові цілі для гуманітарної підтримки.
kiemelném Bacskay József főkonzul urat, aki mindig közvetít abban, hogy hová, hol vannak azok az aktuális pontok, krízispontok, ahová nekünk segíteni kell.
Генеральний консул Угорщини Йожеф Бачкай завжди консультує нас, куди саме потрібна нагальна допомога. Зараз через війну, через російську атаку на українську інфраструктуру країни є проблеми з енергосистемою, як на Закарпатті, так і в інших областях України.
Most ugye az áramszünetek miatt, ugye a háború miatt ugye az oroszok ugye lövik a infrastruktúrát, ezért az elektromos hálózatokban problémák vannak ugye Kárpátalján, Kárpáton túl, és most jelzés érkezett, hogy ide a Beregszászi Pszichiátriai Intézethez sürgősen kellene egy aggregátor, így az á bé cé budapesti alapítvány ajándékát hoztuk ide el.
Так нам передали, що цей берегівський заклад потребує генератора. Ми привезли сюди подарунок від Будапештського фонду А Б Ц. Тобто ці речі були придбані не з нашого міського бюджету, адже ми для цього вже не маємо можливостей.
Tehát valójában itt nem igazán a mi községünknek a, a, a költségvetéséből, hiszen nekünk erre nagyon forrásunk már nincsen, hanem donorokon keresztül hozunk ki ilyen krízispontokra segítséget.
Але завдяки донорам ми і надалі можемо допомагати у тих кризових пунктах, де цього потребують. Цей засіб потрапив у хороше місце, адже для того, щоб забезпечити безперебійну роботу закладу під час вимкнення електроенергії, вкрай важливо мати альтернативне джерело живлення.
Én úgy hiszem, nagyon jó helyre került, hiszen most ugye itt is valamikor szinte napos áramszünetek vannak, és itt a műszerek működtetéséhez, illetve egyáltalán a, az inform, infokommunikációs eszközöknek akár feltöltéséhez, működtetéséhez nagyon fontos lesz ez az eszköz.
Хоча обласну клінічну лікарню поки оминули відключення електропостачання, керівники закладу прагнуть підготуватися до таких випадків заздалегідь.
Нам декілька генераторів потрібно, причому терміново, і тому я звернулася до нашої районної ради з тим, щоб вони нам допомогли терміново придбати генератор. Він буде запускати систему отоплення. І ми цим можемо забезпечити біля сотні сто-сто десять ліжок, котрі в нас є на дільниці Чікош, і вони Зможуть бути у теплі. Ну, за рахунок, наприклад, цього одного генератора. Те, що лікарня потребує ще декілька, нам ще обіцяли інші спонсори, ми щось придбаємо, але критичність ситуації змусила нас звернутися, і ми дуже вдячні, що ну, практично за два дні від мого звернення до отримання генератора, от, ми його зараз отримали. І це дуже важливо, коли у потрібний час, у екстрених умовах є можливість звернутися, і більш того, нас почули, от кажу, одразу відреагували. Ну, це дорого стоїть, як кажуть.
Керівництво психіатричної лікарні звернулося до Берегівської районної ради з проханням забезпечити їх генератором. Голова районної ради Карло Резеш наголосив, що вони в постійному пошуку можливостей здобути генератори, адже в них є велика потреба у закладах, які працюють на території Берегівського району.
Ugye az áram kikapcsolások nálunk teljesen kaotikusak. Még hogyha van is fűtés, és működik is a rendszer, akkor lehetetlen betervezni úgy a fűtést, hogy az működő legyen, mert bármelyik pillanatban kikapcsolhatják a villanyt, és az rögtön meg is áll.
Стосовно відключень поки немає чіткого розуміння того, коли і де буде вимкнено електроенергію. У закладах, де опалення залежить від електрики, при її вимкненні зупиняється забезпечення теплом. Тому ця ситуація спонукає кожен заклад дістати генератор, щоб хоча б опалення, циркуляційні насоси працювали.
Ugye és ez most azt a kérdést veti fel, hogy sürgősen kell szereznünk áramfejlesztőt, hogy legalább a fűtés, a keverő szivattyúkat tudja működtetni az áramfejlesztő.
Керівництво Берегівського закладу звернулося до нас з проханням допомогти, а я попросив про допомогу генерального консула пана Бочкеї.
Mert a betegek tényleg hideg szobába feküsznek, és erre Bocskay úr nagyon gyorsan, operatívan reagált erre a kérdésre, és segített nekünk megszerezni ezt az áramfejlesztőt.
Він дуже швидко відреагував на наше звернення та допоміг з цим генератором. Така сама проблема чекає вирішення ледь не в кожному нашому районному закладі. Є такі місця, де б сам заклад міг би придбати потрібний генератор, але це можливо лише через тендер по закупівлі, що фактично нереально зробити через відсутність таких пропозицій, як генератори.
A piacon, mások pedig azok a cégek, akik forgalmaznak ilyen árucikket, azok nem rendelkeznek vele.
Ще на ринках можливо придбати такі засоби, але їх ціна захмарна. Але через офіційні закупівлі неможливо купити щось на вільному ринку.
A, ez az egész járás problémája, végül is Kárpátalja problémája is.
А ті компанії, які займаються реалізацією таких пристроїв, просто не мають їх в наявності.
Sajnos ott tartunk most, hogy nagyon sok óvodába, iskolába hidegbe ülnek a gyerekek, mert ott ha éjjel nincs villany, akkor nappalra nem tudják felfűteni az intézményt.
Це проблема не лише нашого регіону, але й всієї області. Зараз, на жаль, у багатьох школах та садочках діти сидять у холодних приміщеннях, адже без струму неможливо забезпечити опалення закладу. Тому зараз кожен шукає альтернативні джерела живлення, аби вирішити цю проблему.
Így aztán most mindenki próbál keresni áramfejlesztőt, hogy ezzel próbálja megoldani ezt a problémát.
Під час свого візиту до України гості з угорського міста Фенєшлітке передали генератор не лише до Берегівського закладу, але навідалися і до Сколівського району Львівської області.
Az ezernyolcszázkilencvenhatban állított Verecki emlékművet ugye szétrombolódott, és ezerkilencszázhetvenkettőben onnantól kezdve próbáltunk magyar művészet keresni, próbáltunk.
Пам'ятник на Верецькому перевалі, який був встановлений у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, було зруйновано у тисяча дев'ятсот сімдесят другому. Відтоді ем зе ес Угорщини шукало його і врешті знайшло у селі Тухолька.
A barátaimon keresztül, a boltyú barátaimon keresztül megtaláltuk Tuholkán, és az ő segítségükkel egybegyűjtöttük, itt a Magy Péter, a művész úr megtisztította, és a, a konzulátuson keresztül, a főkonzulátuson keresztül Bacskó úr közreműködésével átjött Magyarországra, és most jelenleg Ópusztaszerben van.
Частини були зібрані, і за допомогою закарпатського скульптора Петера Матла він був відреставрований і за підтримки Генерального консульства було доправлено в Угорщину, де зараз він знаходиться в місті Опустасер. Ми вдячні за допомогу мешканцям Тухольки та Сколе, і через нашу дружбу ми допомогли і їм.
Ezért kicsit köszönetképpen voltunk mi is a tuholkaiak, szkolaiak felé, és ez, ez kábé nyolc éves barátság most, azt lehet mondani, nyolcadik éve barátság, és természetesen, hogy oda mindenképpen szinte segítséget kellett adni.
Їм ми передали генератори для медичних закладів. А в понеділок в Ужгороді ми передали черговий четвертий вантаж допомоги від угорських залізничників їхнім українським колегам. Мер міста Фенєшлітке наголосив, що їхнє самоврядування планує і надалі підтримувати як Берегівський, так і інші заклади Закарпатської області.